Всім привіт, дівчата! Сьогодні я з вами буду тестити разом новий для мене засіб, новий для мене бренд. Це незмиваюча маска від бренду K вісімнадцять. Я думаю, що багато хто чув, бачив, тому що це вважається прорив на ринку волосся, щось нове, щось унікальне, так? І ми сьогодні з вами будемо тестити. Я буду з вами сьогодні тестити вперше, що це. Трішки пізніше розповім, точніше в кінці розповім, де купити, скільки коштує, більш детально. Зараз я хочу з вами поговорити про те, чим винятковий, унікальний цей засіб. Якщо засоби, наприклад, маска, кондиціонер, не змиваючий термозахист, так, не проникає дуже глибоко, працює на поверхні, то бренд цього засобу говорить, що вони створили унікальну цепочку амінокислот, яка найкраще взаємодіє з білками, вбудовується в кортекс волосся, дуже глибоко проникає, вбудовується в кортекс, працює з дисульфідними зв'язками, це ті зв'язки, які відповідають за еластичність волосся, так, щільність. Бренд заявляє, що цей засіб працює саме з цими зв'язками, з дисульфідними зв'язками, які пошкоджуються і потім вже не повертаються в свою а, форму. І бренд створив таку формулу, яка на деякий час склеює, засіб вбудовується так, в ці пошкоджені ділянки і на деякий час відновлює волосся. Звісно, що цей засіб змивається, це є не назавжди, так, але не так швидко, не так швидко змивається, як змивається маска або кондиціонер. Сьогодні ми з вами це перевіримо. Виробник рекомендує пройти курс так, з трьох, чотирьох, п'яти, шести, восьми процедур для того, щоб був накопичувальний ефект і для того, щоб побачити максимальний результат. Мені вистачило на три використання, але я вже точно знаю, чи буду купувати я цей засіб чи ні далі. Тому зараз я вам розповім і покажу, який ефект у мене вийшов. І так, дівчата, ми перемістились в ванну кімнату. Сьогодні я буду вперше тестити засіб K вісімнадцять. Можна використовувати трьома, двома, трьома способами. Перший спосіб – це помити волосся шампунем і нічого не наносити, нанести K вісімнадцять, можна нанести потім термозахист, а можна просто помити волосся шампунем, нанести K вісімнадцять і просто висушити. Можна нанести цей засіб між шампунем, між миттям голови і маскою. Наприклад, ви миєте шампунем голову, потім наносите ось цей засіб, потрібно витримати чотири хвилини, потім наносите свою маску, кондиціонер і, як звичайно, там далі термозахист і сушите. Я буду тестити і першим способом, і другим. Так, я помила шкіру голови, помила волосся і нічого не наносила. Зараз я буду наносити а, тільки K вісімнадцять. І так, перед нанесенням я трішки прочесала волосся, щоб було дуже добре розподіляти. І зараз нам потрібно спочатку це все в долоні, а потім потрібно розтерти, щоб була як нібито піна. Так, це дуже, я дуже схвильована, якщо чесно, тому що я дуже давно хотіла протестити цей засіб. Так.
Аромат, до речі, приємний. Мені подобається такий аромат. Здається, що цього замало, що потрібно трішки ще. До речі, так же само потрібно розтирати маску, щоб маска, кондиціонер, вони були прям теплі. Так краще працює, працюють компоненти і краще буде так результат. Я прям дуже хвилююсь, тому я дуже давно хотіла протестити цей засіб. Дівчата, волосся після нанесення стало більш тяжким, таким щільним і трішки-трішки матовим. Все, я витримала чотири хвилинки і зараз буду сушити. І так, дівчата, я посушила волосся феном на сто відсотків. Я спочатку думала, що буду використовувати термозахист, але коли я почала сушити, я була в шоці від того, настільки моє волосся м'яке, і я вирішила не використовувати термозахист. Просто помила волосся шампунем, нанесла K вісімнадцять і просто висушила. Витримала чотири хвилинки і просто висушила. Дівчата, я просто я в шокі, тому що моє волосся, воно настільки м'яке, звісно, що тут не передати, але після першого використання я просто в захваті. На цьому волосі зараз немає взагалі нічого, окрім K вісімнадцять і, ну, шампуня, так, який я, який я вже змила. Я просто в шоці, волосся супер м'яке. Я буду купувати ще, тому що ось такий варіант мені вже подобається. І це я не наносила термозахист, я не використовувала маску, взагалі нічого. А зараз я покажу наступне відео, там, де я цей засіб використовувала з маскою, з кондиціонером і з термозахистом. Всім добрий ранок, дівчата. Сьогодні я тестила а, вдруге K вісімнадцять. Сьогодні я помила волосся шампунем, нанесла K вісімнадцять на чотири хвилинки і, не змиваючи, нанесла маску. Витримала маску п'ять хвилин і змила це все. Це другий спосіб, як можна використовувати K вісімнадцять. Зараз буду наносити термозахист, сушити. Термозахисту я нанесу небагато, трішки. Дівчата, давайте підведемо підсумки. Хочу трішки розповісти про цей засіб. Він представлений в трьох об'ємах: це п'ять мілілітрів, п'ятнадцять і п'ятдесят. п'ять мілілітрів в Іспанії коштує сім євро, в Україні коштує триста сімдесят — чотириста п'ятдесят гривень за п'ять мілілітрів, залежно де ви будете замовляти. Я купила в магазині Приморщі, є в магазині Sephora. Засіб є достатньо дорогим, виробник Канада, має приємний аромат. І, дівчата, що у нас по результату? Я дуже задоволена результатом, тому що моє волосся супер м'яке, воно супер щільне, еластичне, блискуче. Але якщо ви в пошуку засобу, яке там зробить ваше волосся просто неймовірним, відновить ваше волосся за одну процедуру і так далі, ні, такого не буде. Я хочу вас попередити, що цей засіб, він дає м'якість волоссю, він не прибирає пухнастість, він не робить ваше волосся як після кератину, але я дуже рекомендую просто спробувати для себе. Можливо, вам підійде цей засіб, можливо, не підійде, це все індивідуально. Щодо мене, я просто в захваті, тому що моє волосся, воно Нібито дитяче, от дитяча м'якість волосся. Я коли почала сушити, я вже зрозуміла, що цей засіб працює з першого використання. Щодо способу використання, мені більше сподобалось, коли я не використовувала маску, тому що коли я наношу маску, маску потрібно змити, я змиваю цей засіб. Мені подобається, коли я використовую шампунь, потім оцю маску наношу на чотири хвилини. Хочу вам нагадати, що цю маску не потрібно змивати, цей засіб є незмиваючий. Тут написано, що це не змиваючий засіб, тому, дівчата, цю маску ми не змиваємо. І потім наношу термозахист. Термозахист наношу вже, коли волосся майже сухе. Ось такий мені сподобався більше засіб використання. Цей засіб не є бюджетний, цей засіб дорогий, але, дівчата, якщо використовувати його як профілактику, так, там спа-процедуру по відновленню в домашніх умовах, один раз в неділю, один раз в дві неділі, то я вважаю, що це не дуже дорого, тому що ось цього засобу вам вистачить на місяць. Якщо у вас волосся не сильно густе, не сильно а, щільне, так, то там п'ять-шість використань, його не дуже багато потрібно. Мені вистачило на три рази, але у мене довге волосся, у мене дуже щільне волосся і таке середнє по густоті. На сьогодні у мене все, дівчата. Сподіваюся, що це відео для вас було корисним, цікавим, новим, чимось новим. Якщо протестите цей засіб, обов'язково пишіть мені в інстаграмі, в приватних повідомленнях або ось тут в коментарях під цим відео. І не забудьте поставити лайк під цим відео, підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Дівчата, вас чекає дуже багато класних тем про волосся, класних відео, тому обов'язково підписуйтесь. Сподіваюся, що у вас все добре. Всім гарного та тихого дня. До зустрічі!